Сьогодні ми працюємо над м'язами живота. І для тренування знадобиться малий м'яч для пілатесу та килимок. Опускаємося на праве предпліччя. Обидві ноги зігнуті, в колінах за головою витягнулися в протилежну від таза сторону. М'ячик ставимо перед собою, долонею утримуємо його і витягнулися за правою ногою, стопа лежить на килимку. Вдих, видих, ліве коліно дивиться в стелю. Ми тиснемо долонею в килимок, в м'яч і піднімаємо ногу вгору, вниз опустили, відпустили м'яч. Вдих, видих. Не втрачаємо положення голови, положення спини. Напружені всі м'язи кору. Ще вгору, вниз опустили, натиснули. Опустили останній раз вгору. Опустили і зігнули ногу, стискаємо м'яч колінами, стопи разом, так і залишаємося на предпліччі, рука на таз. Глибоко вдихнули, видихнули, гарна постава. І тиснемо лівим коліном в м'яч, за рахунок цього піднімаємося, піднялися в планку і вниз ми тазом тягнемося назад, не кладемо його на килимок, ледь торкнулися і знову вгору. Видих, вдих, видих, вдих, витягнулися. Видих, вдих ще. Піднялися останній раз. Вниз. Піднялися, опускаємося на килимок. Можна зробити декілька обертів. Назад, розслабили плече, дали відпочити, знову повернулися. М'ячик затискаємо між колінами. Так само піднімаємось в планку, тиснучи лівим коліном в м'яч, але рука за голову, не штовхайте голову вперед. І ми піднімаємося за ліктем, тягнемося в протилежну від ніг сторону і вниз. Видих, вдих. Ще витягнулися, витягнулися і вниз. Вдих, витягнулись, вниз. Штовхаємо себе всім предпліччям, тиснуть коліна в м'яч, опустилися і останній раз тягнемось і вниз. Опустилися, змінили сторону, даємо відпочити правому плечу. На ліве предпліччя виштовхнулися, витягнулися за головою. Ліва нога рівна, права зігнута, стопа стоїть на рівні з коліном. Гарно, в гарній планці тримаємось і починаємо тиснути в м'яч, піднімаємо ногу і опустили. Натискаємо в м'яч, нога вгору, опустили. Ще вгору, Вниз. Прям тиснемо, тиснемо в м'яч. Опустили. Не втрачаємо гарну поставу. За маківкою витягуємося. Ще натискаємо. Відпустили останній раз. Підняли. Опустили ногу і м'яч між колінами. Вдихнули, видихнули. Гарна рівна постава. Права рука на таз і тисне праве коліно в м'яч. Ми починаємо підніматися вгору в планку і видих вниз. Вдих, видих вниз. Вдих, видих. Витягнулися за маківкою і вниз. Тисне коліно в м'яч, не забуваємо. Ще. Піднялися і останній раз. Повернулися, м'яч тримаємо між колінами, але рука за голову. Якщо вам потрібно, піднімайтесь, давайте відпочити плечу. Вдих. Видих, тисне предпліччя лівої руки та коліно правої в м'яч, піднялися. Вдих, видих вниз. Вдих, видих. Вдих, видих. Видих вниз. Ще вдих. І останній раз. Вниз. Опустилися і знову змінили сторону. Даємо тепер відпочити лівій руці. Вдихнули. Видихнули, знову в нас зігнута ліва нога, права рівна. Ми залишаємося на предпліччі і м'яч ставимо над коліном рівної правої ноги. Вдихнули, витягнулися за головою, подовжили свій хребет і тиснемо рукою в м'яч, а ногу піднімаємо вгору. Сильно-сильно натискайте в м'яч і вниз опустили. При цьому коліно лівої ноги не падає вперед, воно дивиться в нас в стелю і вниз опустили. Натискаємо, вниз опустили ще. Тиснемо, тиснемо в м'яч, вниз. І вниз останній раз. Натискаємо м'яч і опустили. Зараз м'яч ми затискаємо між стопами, витягнули обидві ноги. Вдихнули, видихнули, прям потягнулися за пальцями, ліва рука перед собою. Витягнулися, гарна постава. І ми піднімаємо ноги вгору і вниз опустили. Не задача стоїть їх підняти високо. Вгору і вниз опустили. Ми наче розтягуємо себе. Вгору, вниз опустили, вгору. Вниз, останній раз. Вгору, вниз опустили. І продовжуємо. Тримаємо м'яч між ногами.
Ми перекочуємося на, ми лежимо зараз на кісточці, відчуваємо її, і перекочуємося на м'яку частину сідниць, і ноги виводимо перед собою, і на вдих витягнулися. Видих, вдих, видих, витягнулися, вдих, видих. Витягнулися і останній. Витягнулися за головою, повернули собі м'яч в руки і змінили сторону. Вдихнули, видихнули, подихали, довго не відпочиваємо. Опускаємося на предпліччя лівої, в гарну витягнулися поставу. Нога права зігнута, м'яч на ліву. Вдихнули, видихнули і тиснемо в м'яч. Опустили. Натискаємо сильно-сильно в м'яч і опустили ще. Опустили ногу. Тиснемо, тиснемо в м'яч. Опустили. Ще натискаємо. Вниз. І останній раз. Вниз. Опустили. М'яч між стопами. Витягнулися за ногами. М'яч утримуємо і ледь трішки його стискаємо. Він має бути приспущений для того, щоб вам було легше його тримати. Ліве предпліччя утримує нас, права рука допомагає, і ми підняли дві ноги вгору, вниз опустились. При цьому витягуємося головою в протилежну від ніг сторону. Не втрачайте поставу, не кидайте голову вгору і вниз опустили. Вгору. Опустили. Витягнулися. Вниз і останній витягнулися вниз. Лишаємось. Вдих. Видих. Стопи утримують м'яч. Ми з положення на кісточці. Зараз видих, на вдих витягнулися. Витягнулися ще. Видих, вдих. Витягнулися. І останній раз. І витягнулися за головою, повернули м'яч собі в руки і розвернулися на рівні руки та коліна. Затискаємо м'яч стегнами. Не колінами, а стегнами. За пальцями витягнулися назад. Вдихнули. Видихнули за головою, витягуйтесь протилежну від куприка сторону. Ще раз вдихнули.
І видихнули. Ми зараз починаємо стискати м'яч стегнами. Стискаємо, стискаємо і відпустили. Декілька разів ще стискаємо, стискаємо м'яч, відпустили, при цьому не втрачаючи своє положення. І останній раз стискаємо, стискаємо і відпустили. Продовжуємо на вдих. Ми тягнемося тазом назад, стискаємо м'ячик і видихом, підкрутивши куприк, стискаючи м'яч, повернулися вперед. Знову вдих і видих, видих, повернулися вперед. Працюємо лише поперековим відділом, лише рухаємо тазом, не включайте сильно лопатки. Вдих і видих, видих вперед. Ще. І останній раз. І видих, видих вперед. Забираємо м'яч і опускаємося на спину. Через круглу спину опускаємося на килимок. М'яч залишається ще з нами. Ми піднімаємось, стопами тиснемо в килимок через підкручений куприк. Видихом підняли таз вгору і розмістили м'яч на рівні крижа. Ми маємо зараз балансувати на м'ячі. Він в нас не надутий повністю. Вдих. Видих, стопи на ширині тазу, долоні на килимку, руки вздовж тіла. Зараз ми піднімаємо праву ногу і вниз опустили. Балансуйте на м'ячі. Ще піднімаємо ліву, ми витягнулися за пальцями. І вниз опустили. Не втрачайте роботу м'язів кору. І вниз опустили. Ще ліва і права. Останній раз ліва. Повернули. І зараз ми підняли руки, долоня дивиться на долоню, на рівні грудей, не заводимо їх далеко, балансує таз на м'ячі. Ліва стопа лишається на килимку, праву ми підняли на себе, вниз опустили. Ліва на себе, вниз опустили. Тримайте баланс, ще права, вниз і ліва. Опустили, ще один раз. Права і ліва. Опустили, лишаємося в цьому положенні. Вдихнули, видихнули. Ці вправи вже не складні, але важливо допомагати тазу балансувати на м'ячику. Вдихнули. Видихнули, зараз долоні лишаються на підлозі. Підняли праву ногу, підняли ліву. Все, наш таз над килимком.
Вдих, видих. І ми витягуємося за правою ногою і повернули. І витягуємося за лівою, повернули. М'язи живота тримають, не розслабляються, не прогинається поперековий відділ. І ще видих, вдих, видих, вдих, видих права. І останній раз видих ліва. Залишаємося в цьому положенні. Вдих, видих, права нога видихом вниз, пальцями ледь торкнулась килимка, можливо, не торкнулась, щоб не втратити положення спини. І ліва вниз, повернули ще раз. На видих ми наче надуваємо кульку. Повернули ще. Повернули видих. І права. Останній раз ліва. І опускаємо почергово ноги. Стопи тиснуть в килимок, підкрутили куприк, підняли таз і дістали м'яч. Вдихнули. Видихнули стопи на килимку. Зараз м'ячик ми будемо утримувати ліктем та коліном. Спочатку піднімаємо почергово ноги. Праву, ліву. Знайшли нейтральне положення хребта. Ми м'ячиком, м'ячик затискаємо правим ліктем. Торкніться м'ячика, утримує обидві руки за голову і тримаємо. Ми в нього сильно не тиснемо, витягнулися за лівою ногою і повернули. Вдих, повернули, видих. Повернули, видих. Ще. І останній. Повернули і змінили. Лікоть лівою та коліно лівою тримають м'яч і видих, видих. Наче надуваємо кульку. І останній раз. Повернули і опустилися. Відчуваються м'язи живота. Вдихнули, видихнули. Ще один раз вдихнули, прям повітря дійшло, наче до куприка, і видихнули. Ми лишаємося в цьому положенні. М'ячик ми тримаємо вгорі. Прям тримаємо між долонями, ми будемо його стискати. І піднімаємо праву ногу, підняли ліву, нейтральне положення хребта. Дві ноги разом за пальцями витягнулися. І ми починаємо на видих тиснути долонями в м'яч. Ми його стискаємо і опускаємо праву ногу.
Вдих, повернулись ліва. Повернулись права. Ліва. І ще один раз. Права. І ще один раз. Ліва. Повернули ноги на килимок. Припідніміться з килимка і розмістіть м'яч собі на рівні лопаток. Опустилися на м'ячик, розмістили лопатки, голову вклали собі в долоні, наче в гамак. Шия не має напружуватися, ми прям повністю долонями тримаємо голову. Стопи на ширині тазу. Вдих, видих, не втрачаючи положення м'язів кору. Ми не прогинаємось в поперековому відділі, так не робимо. Ми зараз опускаємося назад лише за рахунок розкриття грудного відділу. М'язи живота напружені. Ми вдихнули, опускаємося вниз, вниз, тримайте, тримайте живіт. Опустилися вниз, вниз і видихом. Долоні підштовхують голову. Повернулися, погляд перед собою. Ще опускаємося вниз, розкривши грудний відділ, при цьому м'язи живота напружені. І видихом вперед. Ще. Вниз, вниз. І останній раз. Опускаємося вниз, не втрачайте положення в поперековому відділі. І видих, повернулись. Лишаємось так само, але опускаємося назад і за правим ліктем тягнемося. Ми не просто опустились, а тягнемося за правим ліктем і погляд, наче супроводжує його назад. Назад, назад і видих, піднялися за лівим ліктем. Прям тягнемося, тягнемося. І повернулися ще за правим. Тягнемось, тягнемось, тягнемось. І за лівим. Прям тягнемось далеко-далеко за ліктем. І останній за правим. Потягнулись, потягнулись. Погляд супроводжує лікоть. І останній раз. За лівим. Повернулися і підставили одну руку обережно. Піднялися, розвернулися, зробили глибокий вдих і видихнули. Ми з вами завершили. Вправи з м'ячем дуже добре включають глибинну мускулатуру. Я сподіваюсь, вам сподобалось і чекаю на ваші відгуки. До зустрічі на наступному тренуванні.